Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Як так сьогодні сталося? Да просто на офіційних сторінках державної адміністрації вже тижня два написано «Вдарте по нам», пише Антон Вітязь, зазначаючи, що по суті чиновник сам викрив місце, по якому вдарили окупанти, здали наших же хлопців за таку халатність, коли вдарили по Чернігову, Ярош пропонував розстріл. Хто відповідатиме цього разу за це? Чи знову проковтнемо? Росія без сумнівів ворог, це вона вбила людей. Втім, у наших чинуш руки в крові, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Ось що написала за 2 тижні до удару, за словами Вітязя. На базі однієї з військових частин Полтавщини формують роту ударних безпілотних авіаційних комплексів. До підрозділу набирають усіх охочих, однак перевагу надаватимуть спеціалістам радіозв'язку, аеродинаміки, також програмістам. Завдання яких стоятиме перед ними – працювати з БПЛА нових типів. Призначення безпілотників різне, від ударних до розвідувальних. Про це на брифінгу в офіційному медіа-центрі Полтавщини розповів старший офіцер відділення психологічної підтримки персоналу військової частини Артем Гончаренко. Та купа світлини за скупченням людей за 2-3 хвилини до прильоту балістики і дуже детальне інформування про все на сайті адміністрації. Я вам трохи скрінів за тиждень зробив, там стільки усього цікавого. Сьогодні хтось з цих дітей, які на світлинах, міг загинути, хтось каліка на усе життя. Вікторія Сюмара в той же час підкреслює наступне. Останні дні бракує слів. Вчора страшний удар по навчальному закладу в Полтаві, вночі каби по університету у Сумах і по школі у Львову. Ворог традиційно цілить в майбутнє, або його туди не було. Ніяк інакше, як геноцид, це назвати не можна. Зате, як виявилося, можна не помічати такий глобальний цивільний терор у центрі Європи. Я не бачу змісту від різних ритуальних засідань Рад безпеки і тому подібне. Сенс є лише у дозволі наносити удари західними ракетами по вразливим цілям всередині РФ. По непокаране зло, якому сьогодні протистоїть Україна, а потім накриє усіх. Ольга Богомолець підкреслює наступне. Полтава – біль, біль, біль. І нова чорна звістка, сторінка цієї війни. Російські загарбники вбили двома ракетами понад 40 людей і поранили понад 200 у навчальному центрі ЗСУ. Чому тривога була дана так пізно? Що люди не встигли спуститися в укриття з початком тривоги? Як можна було не помітити ворожий розвідувальний дрон, який висів в повітрі, коригуючи обстріл? І хто в перші ж хвилини після удару передав фото і відео з місця події російським каналам? Я щиро сподіваюся, що винні будуть знайдені, понесуть справедливе покарання, бо такі трагедії не повинні повторюватися. Біль нескінченний. А ми повинні пам'ятати, що в Україні фронт по всій нашій території, і бути готовими до ударів ворогів мають бути усі. Щирі співчуття родинам загиблих та усім постраждалим. Телеграм-канали пишуть, що розбори завалів досі тривають в Полтаві. Камази вивозять будівельні залишки, вивозять до моргів. На жаль, і далі тіла наших хлопців.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.